Доброго дня, колеги! Сьогодні поговоримо про заміни. Для зауча в ОІС Мрія дуже зручно назначати заміни. Що потрібно для цього зробити? Спершу ми відкриємо розклад, де будемо шукати вчителя, якого потрібно замінити. Переходимо у розділ «Навчання» зліва та вибираємо розклад класу. Далі вибираємо потрібний клас. Я, наприклад, виберу десятий В. Щоб продемонструвати, як буде в додатку мобільному, я назначу заміну для себе. Наприклад, в десятому В другий урок фізкультура. Давайте ми назначимо заміну для цього вчителя. Натискаємо на плитку уроку. Далі, в наступному вікні вибираємо три крапки і зробити заміну. Дуже зручно, що Мрія відразу підтягнула всі уроки цього вчителя. Мені потрібно другий урок, наприклад, поставити на заміну. Перше, зверху вибираємо причину відсутності, наприклад, лікарняний. Давайте відразу з'ясуємо, що робити, якщо в переліку причини відсутності немає потрібного запису. Ми його можемо додати. Для цього нам потрібно перейти в налаштування. Я зараз натисну правою клавішею на налаштування і відкрити посилання у новій вкладці. Далі нам потрібно перейти з трьох категорій в категорію користувачі і виберемо категорію причини відсутності працівників. З'являється доданий по замовчуванню перелік причин відсутності працівників. Ви їх можете тут редагувати, видалити або додати нову за потреби. Продовжимо. Ось тут треба буде прописати номер наказу. Далі, фізична культура, другий урок, в десятому В. Я натискаю «Додати заміну». Далі, наступне вікно показує всі вчителі, які можуть провести заміну з фізичного виховання, не зайняті вчителі. Тобто є наші вчителі молодшої ланки, і знизу відразу написано ті вчителі, які зайняті, що проводять фізичне виховання. Це дуже зручно, щоб не зробити накладання уроків. Я візьму для себе, тобто виберу вчителі з інших предметів, тому що я не вчитель фізкультури, і для зручності в пошуку введу своє прізвище. Парфенюк Микола. Вибираю і назначаю «Вибрати». Як ви бачите, ось з'явилася плитка, що другий урок фізичної культури в десятому В буду проводити я. Так само ми назначаємо всі заміни, як ви бачите, це дуже швидко і легко робиться, і натискаємо кнопку «Зберегти».
Тепер, як ви бачите, у моєму розкладі вже з'явилася плитка заміни, що я заміняю цей урок. Далі, як це виглядає у мобільному додатку. Перейшовши у мобільний додаток, вибрав головна і тепер, якщо оновити, ви бачите, що у мене в додатку з'явився другий урок, який починається о дев'ятій десять, фізична культура. Тобто таким чином швидко і зручно завуч по навчальній частині може назначати заміни для вчителів, які відсутні по якійсь певній причині. Наступна ситуація, якщо заміну ви випадково поставили або поставили, а вчителю не виходить, тобто як видалити заміну. Для цього ви переходите в лівій частині на вчителі і вибираєте заміни. Відкривається список замін. Для швидкості, наприклад, ми скористаємося пошуком, вибираємо вчителя, якого ми заміняли. Ось дивіться, сімнадцяте нуль дев'яте, тобто сьогодні, другий урок, лікарняний і заміна. Ми натискаємо «Видалити заміну» на кошик і натискаємо «Видалити». Заміну видалили. Давайте перевіримо в розкладі. Переходимо в навчання, розклад класу, вибираємо клас, де ми ставили заміну. І як ви бачите, уже на другий урок для вчителя заміна відсутня. Ось так швидко ви можете назначати заміни для вчителів, які відсутні на роботі.